Європейський Союз, що це є, що це є об'єднання sui generis, об'єднання особливого роду, яке не має аналогів в світі, десь є подібні певні елементи, але в принципі сам Європейський Союз, він є таким особливим. В Європейському Союзі цінності – це є правова категорія, за порушення яких держава може бути покарана. Яке право людини є, скажімо так, вищим за право на життя?
На гідність.
Правильно. Тобто гідне життя. Захистом і змістом захисту повинно бути не просто життя, а гідне життя. Тобто людина не може бути хвора, бідна, нещасна, і це вважатися, що це достатньо, і держава повинна забезпечувати, власне, оце гідне, гідність життя. Це є перша стаття, яка в багатьох конституціях Німеччини, в Україні, до речі, в проєкті Конституції теж. І це є теж в, в каталозі прав людини Європейського Союзу, гідність – це теж є головна категорія. Європейський Союз, як особлива унікальна організація sui generis, має так звану дорозумлювану компетенцію, тобто вона може вчиняти певні дії, які самі чітко не передбачені їхніми лісабонськими, їхніми договорами, якщо це повинно і сприяє, допомагає досягненню цілей, цілей Європейського Союзу.